п'ятнадцятий ювілейний LadyFest присвячений силі та незламності українських жінок-підприємниць. Тим жінкам, які щодня створюють, надихають і продовжують йти. Йти в розвитку особистості, в розвитку свого бізнесу, бути амбасадорами України на міжнародних майданчиках, створювати, надихати і розвивати.
LadyFest – це точно знакова подія для усіх жінок-підприємець усієї країни. І українська платформа «Жінки в бізнесі» – це той простір, де дійсно є по-справжньому підтримка, де є класні експерти і де є натхнення та енергія, аби рухатись разом, досягати більшого і бути задоволеними і багато мріяти.
По-перше, мені дуже приємно бути у Вінниці, і особливо радісно бачити таку кількість жінок, які залишилися в Україні, працюють, і які свої, своєю справою допомагають Україні. Це неймовірно бачити їх всіх разом, розуміти, що вони роблять в такі непрості часи, підтримати їх нашими історіями і особливо подякувати за ту всю підтримку, яку Superhumans мав вже від, від Вінниці і від жінок, які в бізнесі.
LadyFest для мене це спосіб повернутися в минуле, в моє цивільне життя, в мою підприємницьку діяльність і згадати, як це було. І це спосіб глянути в майбутнє, тому що я маю серйозний намір повернутися і продовжувати розвивати свій бізнес. LadyFest – це для мене також джерело енергії, джерело ресурсу і чудова можливість побути в колі фантастичних лідерок. Дуже багато позитивних емоцій і це відчуття щастя бути в колі кращих, бути в колі лідерок, бути в колі сильних.
Це можливість доторкнутися до кожної представниці платформи. Це можливість обійнятись, це можливість запартнеритись, це можливість надихати і надихатись успіхами інших. Запам'ятайте це відчуття щастя, задоволення, неймовірної радості від того, що ти дотична до процесу творення своєї країни.